Привіт! Я вітаю тебе на каналі автошколи Таурус, і в цьому відео ми з'ясуємо, коли все ж таки краще розпочинати навчання – навесні, восени, взимку або влітку. І плюс до цього я дам декілька рекомендацій, як підготуватися до навчання в автошколі. Пристібай паски безпеки і погнали! Отже, у нас, в принципі, є два сезони, які принципово відрізняються один від одного. Це літо і це зима, тому що що навесні, що восени, в принципі, плюс-мінус погода однакова. Тому ці два сезони, підсезони ми розглядати особливо не будемо. Якщо ми беремо, наприклад, зиму. Взимку що може бути складного? І в цей же час це і добре, це те, що взимку у нас дорожнє покриття є слизьким, тому що є ожеледиця, воно вологе, покрите снігом і так далі. І виходить, що якщо, наприклад, ви під кінець осені десь ось так от починаєте навчання, краще це десь жовтень, щоб ви могли пройти теорію, потім скласти теорію в сервісному центрі, і якраз от на кінець осені у вас попадає вже практичні заняття. Практичні заняття ви берете з інструктором, проходите, навчаєтесь, як поводить себе автомобіль в таких умовах, як слизька дорога, якщо треба проїжджати через сугроби і так далі. Тобто ви в цю ситуацію потім не потрапляєте, не підготувавшись до цього. Тобто розумієте, да, яка штука? Ви можете навчитись їздити влітку, потім, особливо якщо у вас задньопривідний автомобіль, ви потрапляєте в умови, коли слизька дорожня поверхня, і ви просто реально не знаєте, що з цим робити, коли автомобіль починає заносити, коли ви не можете виїхати з якогось сугробу, не розумієте, на якій швидкості вам заходити в поворот і так далі. І якщо принципово інший сезон брати влітку, так, чим може бути складно влітку? Тим, що, ну і знову ж таки, це якщо навчатись там не в нашій школі, влітку може бути складно тим, в кого проблеми із спекою. Тобто ви сідаєте в автомобіль, який, в принципі, вже розігрівся під сонцем, будете десь, можливо, в затор потрапити, ще кудись, будете стояти, коли спекотно. Важкувато? Важкувато. Плюс до цього, відповідно, так само, як і восени, і взимку, в будь-який сезон, дощ і так далі. Тобто до цього то ви будете готові. В нас, відповідно, під будь-який сезон є можливість зробити ваші умови комфортними. Тобто взимку це буде підігрів обов'язково, тобто пічка, в деяких автомобілях є підігрів і сидінь, і є навіть в одному, ну наразі поки що в одному, точно є підігрів навіть керма, тобто буде максимально комфортно навчатися. При цьому, якщо ми будемо брати літній період, то для літнього періоду всі автомобілі обладнані кліматичною системою, кондиціонером і так далі, тобто також все буде комфортно.
Тепер щодо чому легко навчатись влітку. Ви, відповідно, влітку навчились, умови ідеальні, суха дорожня поверхня, все класно. Пішли, склали іспит, все суперово. Взимку складно рушати, взимку складно зупинятися, треба заздалегідь кожен свій маневр продумувати і так далі. В принципі, якщо ми будемо розбирати, коли ідеальний період розпочинати навчання, це приблизно десь початок зими, середина зими, можливо, навіть кінець осені. Чому так? Тому що ви пройдете теорію, у вас буде час підготуватися, потренуватися, поробити ті самі тести, скласти теоретичний іспит, і після цього ви йдете на практичні заняття. На практичні заняття ви потрапляєте в саму жесть. Тобто, коли слизько, падає сніг, умови недостатньої видимості і так далі. Ви в цих умовах навчаєтесь, тим більше, можливо, знову ж таки, ми будемо стикатися з такими проблемами, як відключення світла, коли не працюють світлофори, є регулювальники і так далі. Тобто, навчатись реально може бути складнувато, але всі ми знаємо, що якщо важко під час навчання, то потім буде вам легко їздити. А потім, поки ви навчаєтесь, проходить трохи часу і, відповідно, умови стають кращими. В якому плані? Ви навчались, коли було слизько і так далі, і поступово ви йдете вже до весни. І далі у нас ми знаємо, що погода буде ставати все кращою, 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 і, відповідно, практичний іспит попадає вам якраз на майже ідеальні умови. Тоді, коли ви можете взяти той досвід, який у вас був під час поганих умов, і застосувати його вже на ідеальній поверхні, в умовах, коли дорожня поверхня ідеальна для того, щоб підібрати швидкість, підібрати траєкторію руху і так далі. Коли видно розмітку, бо взимку розмітку може бути не видно через те, що її засипало снігом і так далі. Тож, коли все-таки краще? Це максимально на ваш вибір, тобто як вам зручніше. Ви можете навчитися влітку і все буде круто, а просто потім взяти додаткове заняття в погоду, коли випав сніг, для того, щоб інструктор вас підготував до таких умов. Або ж ви можете піти навчатися, коли сама-сама жесть, скласти іспит, коли вже умови будуть кращими, і ви будете готові до всього. А тепер щодо порад. Як підготувати себе до того, щоб навчатись в автошколі і взагалі до отримання водійського посвідчення? Конкретно порада від мене. Якщо у вас є можливість, катайтесь на самокатах, на роликах, на будь-якому колісному транспорті, що можна назвати транспортом, і ви будете хоча б розуміти, що треба повернути кермо, що треба загальмувати, що не можна на максимальній швидкості десь там починати повертати і так далі. Плюс до цього є дуже крута зараз можливість, є автомобільні симулятори.
Також вони, до речі, використовуються і для перегонів. Да, там є такі дисципліни, як дріфт, раллі там і так далі, кільцеві перегони. І навіть до таких серйозних подій пілоти готуються інколи на ось цих симуляторах. Це називається ще, там є окрема дисципліна Sim Racing. Тож ви можете сходити на цю штуку, також спробувати, відповідно, відчути хоча б мінімально, що таке автомобіль. Да? Коли ви повертаєте кермо в одну сторону, в іншу сторону, наскільки сильно це кермо можна повертати. І ви вже будете хоч трошечки більше підготовлені. Плюс до цього, якщо ви катаєтесь в таксі, навіть якщо це маршрутка, будь-який транспортний засіб, там, щоб добратися з дому до роботи, ви дивіться, які ви знаки зустрічаєте, як рухаються інші транспортні засоби, як вони між собою роз'їжджаються, як працюють світлофори, простежуйте для себе якісь закономірності і так далі. Це все ви все одно побачите вже на практичних заняттях або будете зустрічати в правилах дорожнього руху, і вам просто набагато легше буде це сприймати, бо ви будете вже підкріплювати інформацію якимись прикладами з життя, з того, що ви вже бачили. І це реально дуже спростить вам цю задачу. Ну і знову ж таки, ви можете ще до того, як пішли до автошколи, можете починати відкривати правила дорожнього руху, дивитися якісь відео, в тому числі і наші відео на Ютубі, наші відео в Тіктоці, дивитися наші поради в Інстаграмі і так далі.
Ну і зараз експрес-курс з парковки. Дивіться, у нас там є паркувальне місце за цим Сузукі. Ми дивимось з місця водія так, щоб в куточку було видно край цього автомобіля. Якщо там є маленьке віконце, то в ньому, якщо ні, то просто дивимось по фарі. Далі ми вмикаємо задню передачу, вона тут знаходиться з лівого боку. Для цього ми піднімаємо кілечко, уводимо в сторону і вставляємо передачу. Тут, як я вже казав, є камера, яка, в залежності від того, як ми повертаємо кермо, вона у нас також змінює траєкторію.
Спитати якихось досвідчених водіїв, можливо, вони мають якісь поради. І це все вам допоможе. Тож, готуйтеся до навчання в автошколі. Звісно ж, якщо ви не будете цього всього робити, інструктори вас все одно навчать, лектори вам все розкажуть, покажуть і так далі. Але завжди інформація засвоюється набагато простіше, якщо ви готові цю інформацію сприймати, якщо у вас до цього є бажання і хоча б якийсь запас знань, який ви отримали вже з життя, що ви бачили, що ви запам'ятали. Тож, обирайте для себе кращий сезон, підписуйтесь на наші соціальні мережі, поставте лайк цьому відео, напишіть ваш коментар, ми обов'язково це розглянемо і відповімо вам або у відео в Тіктоці, або, можливо, зробимо окрему тему якусь в Інстаграмі, зробимо пост, або, можливо, це буде настільки обширна і велика тема, яку ми знімемо знову ж таки на YouTube. І до зустрічі в наступних відео!